Стійка бійця. Безпосередньо. Согнути коліна ми на ніяких розширення локтей, ніяких розширення своєї позиції. Лише
Боєць із позивним «Kraft» проводить тренувальні заняття для черкаських тероборонівців.
так, або так.
Аби гідно протистояти російським окупантам, заняття максимально наближені до бойових. Бійці відпрацьовують тактику ведення бою, вчаться евакуйовувати пораненого. В черкаській територіальній обороні зібралися люди різних професій, різного віку, але на полі бою вони прагнуть стати єдиним організмом.
Коли мова йде про злагоджені дії, тут всі ці чинники мають бути нівельовані. Всі цікаві, всі неординарні, мають свій бекграунд.
Так, що деякі є ще обвіз, може бути а, прицел. Да? І якщо ви будете робити ось так, ви можете просто-напросто.
Ну і сподіваюся, що ми досягнемо того, чого ми тут зібралися.
Ще раз кажу. Провели вогонь, відпрацювання, пониження силуету.
Боєць «Крафт» прийшов до черкаської тероборони двадцять п'ятого лютого, як тільки перевіз родину у безпечне місце. Він має власний бізнес, але зараз займається тим, що тренує бійців, намагається донести до них: на війні не існує дрібниць, щось не врахували і розплатитися можна власним життям.
Помилки, тобто хлопці боялися. На даний час вони...
А іще «Крафт» пишається українцями.
То, що, наприклад, вони зробили, вони нас дуже сильно сплотили. Ми стали одним єдиним кулаком, який зараз просто неможливо розбити.
Ми швидко шукаємо, де у вас е, крововтрата велика. Заз- е, Зазвичай це кінцівки. Е, Ми накладаємо турнікет.
На відміну від командування армії окупанта, для українських командирів життя наших бійців має велику цінність.
Ми собі кожен так робимо по п'ять-шість разів на займаємо кругову оборону.
Тому під час тренувань багато уваги приділяють евакуації пораненого з поля бою та надання йому першої медичної допомоги. Настя до війни працювала у лікарні. Нині свої медичні знання передає бійцям Черкаської територіальної оборони.
А ми надаємо йому медичну допомогу вже.
Демонструє нам вміст аптечки.
Бинт, е, обов'язково рукавички одноразові, медичні, е, пластир, е, маркер, ножниці тактичні, спеціальні, е, якими можна розрізати одяг, е, берці і шлейки від бронежилета або ер пе ес.
Наша земля рідненька спасе нас від всього. І від ворожої кулі, і від ворожого якогось снаряду.
Вміння рити окопи також врятує життя, якщо, звичайно, не буде прямого влучання.
Нет, вот, ты стоишь, ты держишь его, он перезаряжает.
І так щодня, до самої перемоги. Олександр Іващенко, Максим Ткаченко, ВІККА Новини.